Доброго дня, дорогі учні! Сьогодні на уроці ми вирушимо в чарівний світ мистецтва, де поєднаємо дві прекрасні речі – музику та малювання. Композитори та музиканти завжди черпали натхнення у весняній красі, створюючи особливі мелодії, що передають спів птахів, шум струмків, шелест листя або легкий вітерець. Щоб відчути весняну атмосферу, ми звернемося до музики та прослухаємо вальс «Весняні голоси» австрійського композитора Йоганна Штрауса та через призму образотворчого мистецтва спробуємо передати красу та магію весняної природи. Для цього тобі знадобиться аркуш паперу та кольорові олівці. Тож зараз постав урок на паузу та прослухай музичний твір. Подумай, що ти хочеш зобразити на своєму малюнку. Це можуть бути квітучі дерева з ніжно-рожевими та білими квітами, зелені поля, невеличкі струмочки або річки. На небі можна побачити легкі білі хмаринки, а вдалині гори з залишками снігу. Під час роботи обов'язково слухайте музику, а головне пам'ятайте, дана робота – це ваше неповторне відчуття весни. Впевнена, у вас все вийде на відмінно. А урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Скоро побачимось!